Вітаю всіх! Була така статейка на тему, що хоче Росія від України. На яких умовах треба починати перемовини. Тому що Росія панує на фронті поки що. Чи дійсно, давайте так, Лавров. Це була думка Лаврова. Лавров це озвучував. Давайте так, оця стаття, де Лавров озвучив умови перемовин, це, це дійсно ті умови, на яких Росія готова йти на перемовини. Те, що було озвучено Лавровим, це дійсно ті умови, на яких Росія готова йти на перемовини. Це дійсно ті умови. Ні. Хоча ні, вибачте, так. Давайте так. Перше, що мені в голову прийшло, це ні. Чому? Тому що дьявол. Ну, не буде так. Дьявол прям. Але, якщо казати трактовку карт так або ні, відповідь так. Але дьявол теж і ні. Давайте, як знаєте, як, коли випадає дьявол, тут не може бути так сто відсотків. Ну ніяк. Тим паче в тому, в цьому питанні. Вісімка кубків. Угу. Пошук шляхів. Не знаю, відразу місяць. Двійка кубків домовленості, але місяць. Ну, вежа. Не то пальто. Ось, оце так звана їхня перемога буде. Так, хорошо. Дивіться, вони це озвучили, це як основа. По дьяволу я не можу сказати так ніколи. Ось трактовка є підручників, там, літератури, а є життя. По життю дьявол ніколи не буде позитивом, не буде. Тепер, давайте так, Росія погодиться на... Ну, Донецьку я не впевнена, зовсім далеко. Ви ж мене розумієте, всі ми вже це розуміємо. Росія погодиться на часткову окупацію Херсонської, Запорізької області в тих рамках, які вже є. Росія погодиться залишити Херсонську, Запорізьку область в тих рамках, в яких воно є. Залишити ці області, Росія погодиться так, як воно є. Так, жіноча енергія, королева кубків, в принципі, є моменти. Зупинка. На зупинку вона погодиться, так. Не чекайте повної деокупації цих областей, це ж неможливо. Угу. Частково. На частковість вони згодні. Розмовляти доведеться багато про це. Так. Розмовляти доведеться багато. Ну, ось він. Ось.
От тепер дивіться, те, про що я казала, тупі нові кордони, ось вам лінія бойового зіткнення, так, вони на це підуть. Росія на це піде шляхом перемовин, домовленостей, вона на це піде. Вона хоче більшого, але піде на те, що буде. Щоб ви розуміли. Звісно, там мова буде про одне, але буде так, як воно виходить. Це абсолютно нормальний результат. Ви розумієте прекрасно, що Україна кинула два обласні центри. Ну, вибачте, це вже фініш. Я категорична, в цьому питанні не можна це робити. Ну як це Запоріжжя? Ладно, Херсон був в окупації, і він близько-близько, ну там якось це пояснити зможуть. Зможуть це пояснити ще якось. Херсон. Тому що він такій позиції. А Запоріжжя як? Як пояснити Запоріжжя? Я, я не розумію, як можна. Не розумію абсолютно. Тому що це буде фініш. Оце буде фініш.